Це нова серія шляху до 500 мільйонів на quant rp в GTA 5. Сьогодні буде дуже цікаво, адже буде багато різних перепродажів та угод. Перед початком хочу порадити тобі ввести мій особистий промокод SOPRANO великими літерами з 2 по 5 рівень. За нього ти отримаєш 50 тисяч плюс один рівень та платінум віпку на 7 днів. А ось переможці конкурсу з попереднього відоса, а також новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Правила, як завжди, прості. Треба поставити лайк під цим відосом, написати комент та бути підписаним на канал. А ще в моєму телеграм-каналі кожні 2 дні також проходять різні розіграші, тож можеш і там зараз взяти участь. Мені лишилось всього 5 рівнів, і я закрию цей літній Battle Pass. Нарешті я дійду до 50 рівня, як і планував раніше. Можливо, вже наступний Battle Pass получиться пройти повністю. Хочу якнайшвидше взяти цей 50 рівень, тому почав швидко виконувати завдання, які зараз маю. Почав із гангейму. Там потрібно було зробити 12 кілів. За перший захід удалось зробити тільки 8, тож довелося зайти туди ще раз десь за пару годин. А поки що проплив 1511 метрів і за це отримав 500 досвіду. Потім забіг у 13 будинків і знову взяв ще 500 досвіду. Пізніше знову завітав на гангейм, зробив необхідні кіли і забрав плюс 1000 досвіду. В цілому за цей день закрив усі завдання, які я планував. Тепер треба використати ще 4 лотерейні квитки, але купувати і активовувати можна лише по одному на годину, тому що й не використав перший, а вже в наступну годину поїду за наступним. З цієї лотерейки нічого, на жаль, не випало, а поки вигрузив мусор і закрив ще один квест. Щоб закрити наступний, взяв оренду найдешевшу машину на 5 годин. Забрав 100 коїнів, прокрутив рулетку, з якої мені випало всього 15 тисяч. За 200 коїнів, які назбирались, відкрив кейс з BMW і, на жаль, випала просто звичайна біла тачка, яку я одразу продав за 95 тисяч. І тут я раптово побачив, що в мене купили будинок на Вайнвуді, який я кілька тижнів назад купив по державній ціні за 3 мільйона. Виставляв його на продаж за 4 мільйони 300 тисяч і у підсумку підняв майже 1 мільйон 300 тисяч з урахуванням комісії. Ніхто навіть не торгувався, просто його купили прямо з маркетплейсу. Добре, що тоді не сумнівався і купив його. Получається, що треба частіше ловити такі хати. І часу на продаж також пішло не дуже багато. Не встиг я ще продати ту хату, як мені написав підписник і каже, що продає свою тачку і готовий скинути ціну. Це BMW E92, яка на сервері вважається рідкісною, бо випадає вона тільки з контейнерів. І таких машин на сервері дуже мало. Тож я одразу задумався, брати її чи ні. На авторинку вона зараз стоїть за 4 мільйони 700 тисяч. У неї повний тюнінг та третій стейдж. А на торговому майданчику в Діскорді я бачив, що раніше її купляли по 7 мільйонів, а продавали по 4,5 мільйона. Ціни плавають, тож важливо було вирішити, скільки вона реально коштує. Я написав йому, що готовий взяти її за 3,5 мільйона, і ми зійшлися на сумі у 3 мільйона 700 тисяч. Це вже не 4,5 мільйона і думаю, що досить непоганий варіант. Машина дуже класна, добре керується і в поворотах тримається теж класно. Думаю, вона може і довго буде продаватися, але все ж таки мав би її продати дорожче, ніж купив. Тож купив її за 3 мільйона 700 тисяч і виставив одразу на продаж за 5 мільйонів 100 тисяч з можливістю торгу. Думаю, що ціна адекватна, а якщо буде трохи туго продаватися, трохи зменшу її на маркетплейсі. До речі, я нещодавно повибивав цілу купу номерів. Наприклад, 6353 та 3 6 7. Ціна цих других номерів приблизно півмільйона. Я зараз їх розіграю у своєму телеграм-каналі. Можете глянути, можливо, пощастить саме вам. Також я закупив продукти в свій бізнес, оплатив податок через банкомат і зняв прибуток за кілька останніх днів 130 тисяч. Було ще одне завдання — оновити бороду в барбершопі. Якраз змінив зачіску персонажу і підібрав нову бороду. Тепер виглядає персонаж зовсім по-інакшому. Друг мені телефонує людина, що хоче купити BMW, яку я нещодавно купив. Я думав, що вона буде продаватися довго, а тут пройшов всього день чи два і вже були готові забрати. Правда, не за ту суму, яка стояла на початку, а за 4,4 мільйона. Але я погодився і зразу продав. З урахуванням комісії підняв чистими 650 тисяч, а купив я її, виходить, всього 2 дні тому. Так що вважаю, що це досить вдала перепродажа. Ну і Battle Pass я сьогодні теж закрив. Докатав потрібний кілометраж, використав 3 аптечки, створив мікросхему у скупника хламу і отримав вже тут 48 рівень. За нього мені дали платіну віпку та диски, які або продам, або поставлю на якусь із тачок. Тож залишилось лише 2 рівні, і Battle Pass буде повністю виконаний. На цьому серія підходить до кінця. Якщо вона тобі сподобалась, то обов'язково підтримай її своїм лайком. Якщо тут назбирається 60 лайків, то зразу виходить наступна частина.